Баварський мушкетер. Перша дуель з французькими єгерями. А, рівний бій, але ні, французи перемогли. Їх доволі багато залишилось, п'ятдесят шість. Дуель проти яничар. Яничар у нас з чотирьох східних казарм, це триста. Проти двохсот... О, дуже легко перемагають баварські мушкетери. А тут ми додали одну казарму яничарам, п'ять східних казарм за десять хвилин. Так, і цього все одно не вистачає, щоб перестріляти баварців. Бій з сердюками. Сердюки краще за яничар, можливо, тут буде якось інакше. п'ять українських казарм за десять хвилин. Так, цього достатньо, щоб перестріляти баварських мушкетерів з двох казарм. Чудово. Єгер Швейцарія. Французів ми вже бачили, тепер подивимось, чи вистачить швейцарців. Їх менше, сто сорок один, ніж французів, але більша дальність пострілу. Так, і вони не встигають настріляти, баварці доходять і перемагають. Проти сикеїв з Угорщини тепер бій. Сикеїв сто вісімдесят п'ять. Я думаю, вони не зможуть перестріляти баварців. Багато урону, але не змогли вони перемогти. О, а тепер бій з стандартними мушкетерами вісімнадцятого століття. Це основна дуель, мабуть, тому що у багатьох націй саме стандартні мушкетери, і баварці тут доволі впевнено перемагають.